Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я зараз не скажу, хто це саме. Хтось задав питання. Ось, просто вам покажу. Це в мене скріншот я вчора зробила, здається, ввечері. Так, ввечері зробила скріншот. І так, тут деякі запитання про Порошенка. Зараз будемо дивитися. І так. Зараз будемо дивитися. Тут п'ятірок багато і якась справа. Угу. Якась, якась загроза. Давайте тоді так. Я буду йти по питаннях, не буду, не зачитую все зразу, а по питаннях. Добрий вечір. Питання з приводу статусу обвинуваченого для Порошенка у справі закупівлі. Та ж було, та було ж це вже. Ну, мені карти так показують. Я не знаю, було, не було. І так, у справі закупівлі вугілля в Л Н Р та Д Н Р. І так, перше питання. Чи справедливі обвинувачення? Ви бачите, що ця справа вже була. Бачите, ось тут її знову розганяють. Ну, так я бачу. Ось, поки що. А зараз відповідаємо на перше питання. Чи справедливі обвинувачення? Ну, ось тут. Дивіться. І так, тут у нас сімка і тут у нас двадцятий аркан. Як тільки ця справа, дійсно, якщо вона набере обертів, бо вона ось по цій карті, по двадцятому аркані розвалюється. І сімка е, кубків говорить про фейковість. Тобто е, збудовані якісь е, е, повітряні замки. Тобто фейкова, і вона одразу розвалиться. Ну, це мені так карти показують. От по першому питанню, чи справедливі обвинувачення? От вам розвалюються ті обвинувачення. Далі, наступне питання. Чим закінчиться для Порошенка? Ну, тут, в принципі, ви вже бачили двадцятий аркан. Чим це закінчиться для Порошенка? Тут боротьба. Ось. Боротьба. Але, знаєте, що я бачу? Ну, в принципі, вони його не лишать у спокої, я так розумію. А, ці фейкові речі, вони будуть і далі продовжуватися. Тут вправно хтось над ними працює, я так бачу. Ось. Але, дивіться, що я бачу, що з'явиться більше прихильників у Порошенка. Після цього, як ця справа, тільки коли вона розвалиться. Якщо, ну, бо я не бачу, що тут якесь продовження буде. Я чомусь не бачу. Ось, але вона розвалиться, І, в принципі, я бачу, що у Порошенка більше прихильників стає. Хоча від нього не відчепляться. Ну, це то саме, от я чомусь, до речі, тут теж так написано, тому що тут декілька. Ось я вам зараз просто покажу, щоб ви бачили. Людина написала, хтось інший, потім ще хтось. І ось так от я собі скопіювала, щоб вам пояснити, що в чому справа. Тобто, виглядає так, що тут звинувачення, мені це нагадує енергетично, іде з тієї самої контори, давайте скажемо так. І Червінський, і Залужний, і взяти всіх інших патріотів, зараз я просто не пригадаю, ось. І Марченка. До речі, ви бачили вислів Кіма? Зараз я подивлюсь, чи є в мене, я зробила копію, чи ні. Вислів Кіма. Я так здивувалась, відверто вам скажу, ні, не бачу. Значить, я не зробила від Кіма. Гаразд, неважливо. Не все. Де Кім е, говорить, що е, Марченко не звільняв Миколаєва. Я, я, я ще, можливо, зроблю, що, що це таке. Я знайду, я десь робила скріншот. І так, переходимо до цієї справи. Тобто, мені таке враження, замовлення йде з однієї тієї ж самої контори. Так, наступне питання. Ну, от видно, що працювати над цим будуть і далі, але е, тут е, рейтинг підви... е, прихильників Порошенка стане більше. А, третє запитання. Чи дійсно йому доведеться ховатися навіть за кордоном? Ну, тут, в принципі, вже знімається, тому що я не бачу, що тут буде засуджений він, що, його, що справа взагалі відкриється. Ну, це не є, що людина за кордоном. Тут не, не виглядає. Тут, навпаки, десятка кубків говорить про те, що людина вийде переможцем. Тобто у цій справі спокійно людина перемагає. Тобто і стає, ну, як би, як би вам сказати, по королеві жезлів, людина в Україні далі працює те, що робила, активною буде. Ось, це не значить, що він стане президентом. Я не знаю, з чого ви взяли, що він хоче в президенти йти. Я не розумію. У Зеленського, знаєте, йому день і ніч, напевно, сниться, що всі його хочуть посунути, всі у нього хочуть забирати булаву, і він усіх переслідує. От, от в мене таке враження стає, складається. Ну, в принципі, я не бачу, що він тут переховується. Тут, навпаки, людина омивається. Я скажу так, що людина просто омивається. Їй, ну, от і жертва, бачите, жертва. Так, наступне питання. Чи дійсно Порошенко допомагає З С У, чи це піар, як вважає більшість населення? Ну, що це піар. Дуже багато дійсно говорять, що це піар. Я, наприклад, піару не бачу. Я його ніде в випуску не бачу. Людина себе ніде не показує. Я не знаю, де ви це все бачите. Я ніде, от Порошенка ніде не бачу. Взагалі. Від слова взагалі. Не знаю, де ви його бачите, що він піариться. Від різних людей чула, що він одні й ті ж а, ла, лазнево-пральні комбінати возить по різних місцях, а в реалі ними лише штаби користуються. І ще типу позиції засвідчує фотками, звітами. Я в це не вірю. Це так людина пише. Гаразд. Давайте подивимося. В принципі, ми дивилися, що він допомагає. І тут десь, ну, от дивіться, йому болить. От йому болить. Йому болить. Ось. Виглядає, що... Ну, це брехня. Ви знаєте, от, от чомусь іде брехня. Давайте зараз а, подивимося, що ще випадає, що ще випадає. Ну, за ним, дивіться, по-перше, за ним дуже слідкують. Дуже слідкують, дуже тиснуть. І, знаєте, заганяють оцим слідкуванням, тому що це карта слежки. Ось, за його грошима. Ну, тут, ви знаєте, дивіться, до речі, якщо ви чули, за Залужним так само слідку, слідкують і шукали, до речі, шукали, влада шукала на нього компромат, так і не знайшла. Ось, тут те ж саме, тут постійний глаз да глаз, і не один глаз, щоб е, спостерігати за ним, за його грошима, куди, що. Ну, тут я, в принципі, не бачу. Прихильником Порошенка я не являюсь, але м, отаке, знаєте, м, ну, як би вам сказати, ну, вже хоч, вже як фабрикуєте, то сфабрикуйте вже толкову справу, а не от таку фігню. Ну, це ж, ну, не, не знаю, мені по розкладу взагалі. <laughs> Брехня брехнею. Гаразд. І так, ми робили, в принципі, на Порошенка один раз робила, чи навіть два рази, що, в принципі, він допомагає багато. І так, чи дійсно Порошенко допомагає З С У, чи це піар? Зараз ми подивимося.
Дивіться, я тут ні однієї карти не бачу піара. Зараз ми подивимося. І так, е, карти показують, серйозні карти. Він, дивіться, це особисті гроші і тут великі гроші. Тобто дуже великі гроші людина тратить, йому важко дивитися ось на ті, як би вам сказати, до нього звертається, до речі, дуже багато людей, військових, давайте скажемо військових. І а, людина, тут немає ні однієї карти піару, як було з самого початку, але, в принципі, ми можемо ще раз взяти, щоб ніхто мені не закидував зараз, що карта піару, але тут якби була зірка, наприклад. Є ж інші карти, які можуть показати піар. Але не показало, показало навпаки серйозні карти. І так, чи дійсно Порошенко допомагає З С У, чи це піар? Ну от вийшла карта піару, так? Але це вважають ті, от я не бачу, що це піар, бачите, це не піар. Це дійсно а, дві карти, ну от не бачу, що це піар. Ось ця карта теж говорить про те, бачите, почалося ніби, ніби а, прихильники, а, вірніше не прихильники, а ті, хто проти Порошенка, так, вони вважають, що це піар. А тут піару нема. От вам. Після сімки йде вісімка. Розчарування. Тобто людина, а, як би це сказати, нема піару. От карта показує, що піару нема, хоча будується на тому, що це все піар. Я, наприклад, не знаю, бо я не слідкую за Порошенком, мені то не цікаво. І ця карта теж говорить про те, що тут навпаки йде допомога. Скільки може, стільки допомагає кожному, хто до нього звертається. А тут іде якась піарна кампанія проти нього. Оце да. Отут іде проти нього. І дуже сильна. Щоб ви розуміли, тут іде дійсно проти нього сильна кампанія. Це скандальні речі. Ось. Навіщо це робиться? Ну, здогадайтеся самі. Хто це робить? Теж згадайте самі. Згадайте, що а, коли він ще був президентом, я його роботи не знаю, я за ним не слідкувала. Е, ті, хто е, кажуть, що я перевзулася, е, що я спочатку такі хороші, такі ласкаві президенту Зеленському робила розклади, а потім Ірина щось помінялася, бо Ірина дуже швидко розібралася, в чому справа. Після того, особливо після того, як здали Азов, А, і а, багато інших речей. Я побачила, як Зеленський піариться на Бучі. Ось, все. Для мене Зеленський не став більше прекрасним. Розумієте, факти говорили за себе. Ви хочете обманюватися? Обманюйтеся. І так, далі подивимося, що тут ще. Так. Так. Ну, в принципі, в принципі, ми розібрали. І е, чим ця справа закінчиться, ми теж розібрали. І так, а давайте запитаємо, чи дійсно хоче Порошенко йти в президенти? От давайте, ну ж закидують йому. Закидують йому. Ні, він уже наївся. Бачите, ось ці карти говорять, він уже наївся президентами. Тут навпаки тікає людина. Ні, не хоче. От всі карти говорять, людина не хоче, тікає від цього. Він уже все. Знаєте, це вже стеля, він уже був президентом, він не хоче бути президентом. Уже замовкніть. Це вже, розумієте, дебілізм. До речі, ми і про Залужного дивилися. Він не хоче, він буде вимушений йти в президенти. Розумієте? Залужний буде вимушений йти в президенти. Тому що його загнали як звіря. Що з ним витворяють? Ви розумієте, як, який настрій? Мені стільки військових пишуть, кажуть, що це буде. Чи буде Залужний, залишиться, не залишиться. Ви розумієте, ця нервотрепка як для Зеленського, е, Залужного, так і для е, е, військових. Вони ж зараз в підвішеному стані. Що робить Зеленський? Люди, розберіться, що вас хотіли, всю країну хотіли здати. Робилося все для того. Скільки можна це повторювати? Ну не слухайте тих пропагандистів, які вам, е, знаєте, дивіться, дуже часто мені кажуть, ой, ви не так прочитали. Ну, що тут можна не так прочитати? Ну, от скажіть мені, пожалуйста, що тут можна не так прочитати? Видно, що людина вже нажерлася цього президентства і плівать хотіла. Це, бачите, по е, м, пажові монет, ну це вже дрібниця. От, от, от розумієте, він вже там був. Це абсолютно людина від цього тікає, їй цього не треба. І ще ця карта каже все. Він з президентством закінчив. Не бачу цього. Так само Залужний не хоче йти. Люди, розберіться, будь ласка, тому що я дивлюся, тут недавно ви мені скинули якесь відео, Зеленську відбілюють. Йолі мана, люди добрі, вона ж миротворець. Вони прийшли разом з Зеленським, ці Зеленські прийшли разом у е, президентство Не на любові до України, люди добрі. Невже ви не розумієте, на що ви плутаєте Україну? Україна, от розумієте, Україну треба любити. А президент сьогодні Порошенко, завтра Зеленський, післязавтра буде Залужний. І я скільки раз говорю і знову повторю, Залужний потрібен тільки для того, щоб закінчити війну. А йому не дають закінчити війну. Значить, він повинен бути президентом і закінчити війну. Все, потім вибирайте знову. Тільки, будь ласка, не знов якихось шоуменів і проросійських людей. Вибирайте українців, вибирайте патріотів, вони завжди є. До речі, я нещодавно е, е, згадала знову, що коли мав бути е, В'ячеслав Чорновіл, тоді ж теж якась катавасія получилася. Е, я згадую, був тоді Левко Лук'яненко балотувався, балотувався е, Степан Хмара, і от вони не поділили. А виявляється, тепер е, я чула від когось, що Степан Хмара не хотів, щоб виграв е, Чорно, Чорновіл, щоб став. Представляєте? І ось через свої амбіції е, тридцять років непонятно, що було в Україні. От і все. Гаразд, бо я так можу довго говорити. Я взагалі-то зазвичай намагаюся поменше говорити, більше розкладів. Гаразд, мої дорогенькі, просто накипіло, приписують мені те, чого я не роблю. Не являюся поклонником цих, як воно називається, президентів. Я поклонник України. Розумієте? Прихильник України. Це моя батьківщина. От і все. І немає значення, де ви живете. Не діліть людей, хто виїхав. Ви знаєте, от зараз, до речі, так як Зеленський це все ділить, от договорю. Він ділить, по-перше, ухилянти, ті, що повтікали, біженці. Зараз оці всі його говорящі роти називають цих людей, які виїхали, вимушено виїхали за кордон, називають їх не просто ухилянтами, називають їх е, е, предателями. Люди добрі, ви що, ви взагалі здуріли? Які предателі? Любиш Україну? Сиди тут в Україні, поки тебе не прикончуть. Люди повиїжджали, лю, люди, я не, я от не, я не розумію цієї політики. Це називається по дияволу, а, до речі, Зеленський іде по дияволу. І навіть я бачила в інших тарологів, він іде по дияволу. Просто вони не наважуються це сказати. Ось. І а, розділяй властвуй. От це його м, тактика.
Все, мої дорогенькі. Чекаю на ваші запитання. Ось, чекаю на ваші коментарі. Як ви думаєте? Мені цікаво. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!